28 серпня цього року вступає в дію закон України про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб і їх об'єднань в перехідний період. І цим законом передбачене таке поняття, як узуфрукт. Розкажіть, що це за термін?
В умовах війни проводити такі складні реформи, що стосуються зміни організаційно-правової системи всіх підприємств, всіх, це не тільки комунальні, абсолютно всіх підприємств в Україні, було б, звісно, небажано. Але сталося, як сталося. У Асоціації міст було до цього законопроекту, це законопроект 6013, було 57 зауважень, безпосередньо, ну, таких поправок, 35 після зустрічі з головою Верховної Ради паном Стефанчуком і головою комітету паном Наталухою вони були виправлені, 35 зауважень, 22 зауваження залишилися, але закон містить норму, що після набрання чинності ним ці 22 зауваження мають бути поправлені окремим законом. Що таке узуфрукт? Де-факто це заміна колишнього радянського оперативного відання і управління власністю, будь-якою власністю. Для нас важливо, як для Асоціації міст України, було врахування нашої позиції, що територіальна громада, ми з вами, мешканці, от якщо ви живете в Хмельницькому, я живу в Бучі, відповідно, не втратимо впливу і не втратимо власності нашої територіальної громади. Ми прописали цю норму, і де-факто той же самий узуфрукт має це забезпечити. Вони будуть називатися, ці підприємства, тепер не комунальними, а товариствами, але 100% власністю комунальною. Другий момент надважливий, що ми з цієї системи вивели так звані некомерційні комунальні підприємства. Що це таке? КНП. Це наші всі медичні заклади. Була проведена медична реформа, і вони були названі. І третій момент, ну, таким чином названі. І третій момент – це всі наші школи, які теж зараз проходять автономізацію. Відповідно, нам було важливо, ну не може бути школа товариством. Ну, ми це всі розуміємо. Так, да, більше там 40-45% видатків йде на освіту транзитом, але це та функція, яку кожен громадянин має отримувати, і її необхідно зберегти.